Вітаю, мене звати Людмила, я менеджер компанії MED один. На цьому відео я хочу показати вам процес розпаковки рамки поручня для ліжка MED один N двадцять два. Наш представник, спеціально для вас, продемонструє все наживо. Уважно дивіться відео і слухайте мої коментарі. По необхідності, ставте відео на паузу для того, щоб виконати необхідні маніпуляції. Для початку, дозвольте мені розповісти про деякі технічні характеристики виробу. Висота основи від підлоги регулюється від тридцяти п'яти до сорока п'яти сантиметрів. п'ять рівнів регулювання. Висота від основи до поручня регулюється від тридцяти до п'ятдесяти двох сантиметрів. Три рівні регулювання. Довжина закладної частини регулюється від вісімдесяти трьох до дев'яноста двох сантиметрів. п'ять рівнів регулювання. Тепер ми разом з вами зробимо перше розпакування виробу. Відкрийте коробку і дістаньте всі елементи. Складіть каркас виробу так, як це робить наш спеціаліст на відео. Перевірте надійність фіксації кожного елементу. Піднесіть виріб до ліжка і порівняйте його висоту відносно ложа. За необхідності відрегулюйте його. Вітаю! Ваш виріб готовий до використання. Компанія MED один бажає вам комфортного користування і гарної помічі від наших товарів. Будьте здорові!